Прочитай вслух, что там написано, что за доручение такое.
Управління МВС України в Закарпатській області. Доручення 25.05.2015 щодо спільного несення служби підрозділів Мукачівського прикордонного загону Державної прикордонної служби України та підрозділів управління ДАІ УМВС України в Закарпатській області.
Угу.
З метою вжиття додаткових заходів щодо забезпечення на високому рівні громадського порядку, недопущення прояву тероризму, розкриття, попередження та припинення злочинів і адміністративних правопорушень у сфері дорожнього руху та скоординованих спільних дій і перекриття маршрутів доставки нелегальних мігрантів в Закарпатську область в рамках проведення короткострокових локальних дій на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Доручаю начальникові УДАІ УМВС Бойчук ММ. У нас є така структура УДАІ УМВС?
<laughs> Уже нет ее.
Вже не є. Організувати спільне несення служби з підрозділами Мукачівського прикордонного загону згідно затвердженого графікою. Внести необхідні корективи в розстановку сил та засобів, посилити контроль за несенням служби особового складу мобільних груп по протидії пересуванню нелегальних мігрантів на визначених маршрутах. У разі необхідності для організації роботи у даному напрямку залучати інші зацікавлені служби ОВС. Під час проведення інструктажів особливу увагу задіяного особового складу звертати на недопущення проявів тероризму, розкриття, попередження та припинення злочинів і адміністративних правопорушень у сфері дорожнього руху та скоординованих спільних дій і перекриття маршрутів доставки нелегальних мігрантів в Закарпатську область. Також на суворе дотримання вимог заходів особистої безпеки, проявлення пильності і постійного контролю за оточуючою обстановкою. З метою вжитих заходів, направлених на протидію виявленню та затримання нелегальних мігрантів, контрабандних товарів, а також зброї, вибухових речовин, наркотичних засобів, забезпечити дієвий та ефективний гласний контроль за діями нарядів ДПС ДАІ в частині дотримання працівниками ДАІ чинного законодавства та порядку несення служби.
<laughs> Вот, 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 вот.
На структура якої вже нема.
Так. Угу.
У випадку виявлення фактів їх порушення до винних вживати суворих заходів дисциплінарного впливу. Саме цікаве, дивися, ким підписаний наказ. Шаранич.
Да. Ну хорошо. Читай дальше.
Згідно пункту 2 статті 11 Закону України про міліцію, закон є такий, що про міліцію вже не чинний.
Уже не чинный.
Перевіряти громадян при підозрі у вчиненні правопорушень документи, що посвідчують особу, а також інші документи, необхідні для з'ясування питання щодо додержання правил, нагляд і контроль за виконанням яких покладено на міліцію. Згідно пункту 21.1 статті 11 Закону України про міліцію, зупиняти транспортні засоби під час проведення відпрацювання для перевірки документів на право користування і керування транспортним засобом Засобом документів на транспортний засіб, також з метою недопущення перевезення вибухонебезпечних речовин, зброї та наркотичних засобів. У разі затримання нелегальних мігрантів, контрабандних товарів, також зброї, вибухових речовин, наркотичних засобів негайно доповідати керівництву УМВС. <clears throat> Контроль за виконанням даного доручення покласти на заступника начальника УДАІ УМВС України в Закарпатській області, підполковника міліції Місароша. Опять же, структура якої немає зараз.
Ну, с Мисарошем мы в прошлый раз общались. Смотри, згідно пункту 21.1 Закону України про міліцію, вообще закон України про міліцію Державної прикордонної служби никаким боком не касается.
Діло в тому, нам дали доручення.
Ніяк.